Вітаю вас у подкасті «Історії для натхнення». Сьогодні ми поговоримо про те, як звичайна людина, яка виросла в маленькому селі, зуміла пройти шлях довжиною у мрію. Це історія про віру, силу, маленьких кроків і про те, як невидимі двері відкриваються перед тими, хто не зупиняється. Часто ми думаємо, що мрії здійснюються лише в кіно, або вони належать комусь іншому, талановитішому, сильнішому, можливо, щасливішому. Але сьогодні ви почуєте історію, яка доводить, дорога до мрії може початися там, де, здається, нічого немає, лише поле, декілька хат і людина, яка не перестає вірити. Головна героїня нашої історії – Оксана. Вона народилася у невеликому селі на заході України. Її батьки працювали на землі, і життя складалося з простих речей – школа, допомога вдома, літні канікули на городі. Але ще з дитинства у неї була мрія – співати. Увечері, коли вимикали світло в селі, вона виходила на подвір'я і співала під зорями. Здавалося, що небо слухає її уважніше за будь-кого. У школі вчителі відзначали її талант, але завжди казали: «Мистецтвом ситий не будеш, краще думай про реальну професію». Проте у серці Оксани жила вперта впевненість – спів – це не просто хобі, це її шлях. Після закінчення школи Оксана поїхала до міста вступати до музичного училища. Це був її перший великий крок назустріч мрії, але вступні іспити виявилися складнішими, ніж вона уявляла. Вона не пройшла з першого разу. Тоді багато хто на її місці здався би. Але Оксана вирішила, якщо зараз не вийшло, то вона спробує ще. Вона підробляла прибиральницею, щоб заробити на урок вокалу, ночами репетирувала, а вдень працювала. І через рік вона таки виступила. Цей момент став першим підтвердженням того, що мрії не здаються тим, хто не здається сам. Навчання було непростим. Інші студенти мали більше можливостей, приватних викладачів, музичні інструменти удома, а Оксана мала лише свій голос і жагу довести, що вона теж може. Вона брала участь у кожному конкурсі, іноді програвала, іноді займала останнє місце, але кожен виступ ставав для неї уроком. Одного разу її почули представники Міжнародного фонду, які шукали молоді таланти. Вони запросили її на стипендію до Європи. Це була подорож, яка змінила все – нові сцени, нові знайомства, можливість співати там, де вона навіть не мріяла опинитися. Дорога була довгою. Роки сумнівів, десятки невдач, сотні маленьких кроків, але кожен із них наближав її до тієї вершини, яку вона колись побачила ще дівчинкою під зоряним небом у рідному селі.
Сьогодні Оксана співає на великих сценах. Її голос звучить у різних країнах, а її історія надихає тих, хто боїться зробити перший крок. Коли її запитують, у чому секрет успіху, вона завжди відповідає: секрет простий, мрія не здійснюється сама. Ти маєш іти до неї, навіть якщо шлях буде довгим, навіть якщо доведеться падати і підніматись, навіть якщо весь світ буде казати «у тебе не вийде». Її дорога справді виявилася довжиною у мрію. Друзі, історія Оксани доводить, великі мрії народжуються у маленьких серцях, у звичайних селах і містечках, серед простих людей, але здійснюють їх ті, хто не боїться йти вперед, попри труднощі. Можливо, у вас теж є мрія, яка здається далекою і майже нереальною. Пам'ятайте, дорога може бути довгою, але кожен маленький крок наближає вас до мети. Не відкладайте, почніть сьогодні, бо мрія чекає на вас там, де ви готові її зустріти. Дякую, що слухали історії для натхнення. До нових зустрічей!